Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, ваш вихователь, пані Світлана. Сьогодні в нас заняття художня література. Сьогодні ми познайомимося з дуже цікавим твором, який написав Василь Олександрович Сухомлинський. Знайомтесь, це Василь Олександрович Сухомлинський, український педагог та дитячий письменник. Народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Василівка. Дуже гарно навчався і в сімнадцять років став вчителем заочної школи неподалік рідного села. За свій життєвий шлях він написав багато цікавих казок та оповідань для дітей. З одним з них ми сьогодні познайомимось. От ви познайомилися з Василем Олександровичем Сухомлинським. А зараз, для того, щоб дізнатися, про кого буде оповідання, нам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається та з водою не знається. Хто це? Відгадали? Так, правильно, це кішка. Тож, сідайте рівненько, слухайте уважно оповідання, яке називається «Покинуте кошеня».
Виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Настав вечір, почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилося воно до куща та й сидить і тремтить. Ніхто його не пожаліє. Поверталася зі школи маленька Наталочка, чує, нявчить кошеня. Вона взяла його і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке.
От ми з вами і прослухали оповідання «Покинуте кошеня». А зараз ми його спробуємо переказати. Але переказувати ми будемо за допомогою мнемотаблиці. Тобто за допомогою картинок ми будемо дивитися на малюночки і за малюнками будемо переказувати послідовно наше оповідання. Давайте спробуємо. Хтось виніс маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошенятко на дорозі, ніхто його не бере на руки, ні дорослі, ні діти. Настав вечір.
Почало темніти. Страшно стало кошеняті. Притулилось воно до куща, сидить і тремтить. Поверталася зі школи маленька дівчинка Наталочка. Чує маленьке кошенятко. Вона взяла його на руки, а кошенятко пригорнулося до дівчинки, замуркотіло, раде, радісеньке, бо Наталочка його принесла додому. А тепер, любі малята, спробуйте самі розказати це оповідання. Натискай на паузу, подивись на малюнки, пригадай оповідання і спробуй розповісти. От і підійшло наше заняття до кінця. Давайте пригадаємо, що ж ми робили на занятті сьогодні. Так, ми сьогодні слухали оповідання. Як воно називається? Покинуте кошеня. А хто написав це оповідання? Давайте я вам нагадаю. Василь Олександрович Сухомлинський. Скажіть, будь ласка, а чого кошенятко опинилося на дорозі? Так, його хтось виніс. І де кошенятко сховалося? Так, правильно, за кущиком сховалося. А хто його знайшов? Так, молодці, дівчинка. А як дівчинку звали? Молодці, пам'ятаєте, Наталочка. А куди Наталочка його понесла? Так, вірно, вона понесла його додому. А яка Наталочка? Як ми можемо про неї сказати? Яка вона? Добра, так, іще чуйна, іще яка? Лагідна. Так, молодці. А я хочу вам запропонувати, щоб ви ще раз послухали це оповідання, а потім мені, може, записали, а може, наговорили мені в особисті повідомлення і переказали це оповідання. Я буду з нетерпінням чекати ваших повідомлень. До побачення, до зустрічі!